Українське меценатство має давню історію, яка починається з часів Київської Русі і продовжується до сьогодення. На західноукраїнських землях, а особливо в Галичині, завжди у збереженні і відродження української нації важливу роль відіграла греко-католицька церква. Саме священнослужителі Української греко-католицької церкви намагалися зберігати українські традиції серед народу, який був під владою Польщі, Австро-Угорщини і Радянського Союзу. Сьогодні ми хочемо розповісти про архієпископа, митрополита Філадельфійського Стефана Сулика. Владика Стефан Сулик народився 2 жовтня 1924 року в родині Михайла та Марії Сулик у неіснуючому зараз селі Больниця на Лемківщині. Батько працював дяком, був громадським активістом. Початкову школу закінчив у рідному селі. З 1941 по 1944 рік навчався у Самбірській учительській семінарії, нині ліцей імені Андрія Чайковського. Під час навчання у 1942 році закінчив спеціальні пластовські інструкторські курси, став першим курінним відновленого Пласту. Це був курінь імені князя Лева.
Як уже згадувалось, отець Стефан Сулик закінчив Самбірську учительську семінарію та під час навчання у 1942 році закінчив спеціальні інструкторські курси та став курінним відновленого Пласту. Це був курінь імені князя Лева. Як згадує Антін Кухта у своїй праці «Пластові проблеми національного виховання молоді», в умовах німецької окупації діяльність пластунів була утруднена. Перший курінний Стефан Сулик багато зробив для організації і розгортання роботи куреня в цих важких умовах. Поєднувати успішне навчання зі значними сумівськими обов'язками було нелегко. Характерною його рисами було високе почуття відповідальності, наполегливості, організаторські здібності, доброзичливість, оптимізм. В таборі для біженців у 1946 році в американській зоні Німеччини Стефан знову включився до активного пластунського життя та вступив до третього куреня УСП «Лісові чорти».
Ого.
1982 року члени головної пластової старшини відвідали митрополита Стефана Сулика з запрошенням стати капеланом Пласту в цілому світі. Стефан радо погодився і у зв'язку з цим, зокрема, сказав: «Якщо ми далі будемо вірними Богові і вірно будемо служити нашій церкві, то найкращими ідеалами українського народу ми не пропадемо».
З березня 1962 року отець Стефан Сулик був призначений парохом церкви Успіння Пресвятої Богородиці у Перм-Амбой, штат Нью-Джерсі. Впродовж року він завершив будівництво нової парафіяльної школи, купив та упорядкував додаткову ділянку землі для церкви та відновив парафіяльну церкву. 29 грудня 1980 року Папа Римський Іван Павло II призначив священника Стефана Сулика архієпископом і митрополитом Філадельфійським. Відразу після свого призначення владика Стефан заопікувався будівництвом нової резиденції єпископа, а також кафедральної парафіяльним будинком. Архієпископ Сулик заснував доброчинний фонд семінарії для оплати навчання семінаристів та забезпечення надходжень на рахунок семінарії святого Йосафата.
На прохання Ватикану владика Стефан Сулик був долучений до дипломатичних переговорів з Православною церквою в Україні під час розпаду Радянського Союзу. І коли Україна отримала свою незалежність і греко-католицька церква вийшла з підпілля. У 1991 році щедро відгукнувся коштами на будівництво майбутнього собору Покрови Пресвятої Богородиці. Також владика офірував на церкву Різдва Пресвятої Богородиці та Різдва Івана Хрестителя. 20 жовтня 1996 році та вересень 2009 року служив у церкві Різдва Пресвятої Богородиці.
Коли владикові виповнилось 75 років і він пішов у офіційну відпустку, він написав свою біографію «Як Стефан став митрополитом». Пишучи свою автобіографію до книги «Минуло 50 літ», владика Сулик зазначив: «Але я вірю, що скінчиться хресна дорога нашого народу, і прийде великий день волі і перемоги для всіх, вірних Богові і Україні».